Сьогодні у нас 8 липня, почистила я свою цибульку від зілля. От така вона в мене і синя є, і звичайна. Була трошки заросла, але я її вже обірвала зілячко. Також це ростуть в мене помідорчики. Вже є багато плодів, тільки що вони ще зелені. От дивіться, от такі. Це, звичайно, не вся плантація, ще є. Тут бурячок росте, тут у нас арахіс такий от росте рядочками. Є більші кущики, які вже от такі от цвітуть. Дивіться, далі є пізніше посаджені. Також це гарбузи, бурячок. Також тільки що обірвала огірочки. Це такий от рядочок огірків. Нарвала я тут огірочки. Вони різні є, я вже їх не раз обривала. Це пару полуничок вирвала ще. От так. Тут у нас кабачки ростуть, ну і таке все інше.